Всім привіт! Сьогодні, значить, приїхала така Skoda Fabia. По-моєму, дві тисячі перший рік, так? З наступною проблемою. Значить, є в нас. Включаємо зажигання. І так, бачимо, що в нас тут опущене стекло. Пробуємо його підняти. І чуємо, що воно там щось джикає. От доверху пішло, щось там джикає, неадекватно веде. І фактично руками підняти його, я то вроді підняв його до сюди, ось до такого. Але далі воно не йде, не закривається. Ну і власник каже, треба замінити стеклоподйомник. Значить, в сьогоднішньому відео будемо знімати цю бокову карту. І все, наглядно покажу вам, що там не так, треба зробити. Так, процес розборки, значить, іде. Починаємо з того, що використовуємо або пластикове, або я взяв таку цю. Так, першим ділом зняв тут отаку глушечку. Вона собою представляє ось до просто підзадів, там защолочки, так. Тут ми бачимо, що два болтика у нас, так, торкс на п'ятнадцять, так. Далі точно так само піднімаємо цю. Вона там трошки на таких защолках, так. Підняли її. Так. Там ззаді теж ми бачимо два таких защолки. Бачимо тут один болтик, тут другий. Але це ще не все, в нас ще є оця часть, так? Ну, давай. Так, тепер що робимо нею? Отак раз. І піднімаємо. І бачимо, що тут ще один болтик. Так. І в нижній часті. Ну, чого ж ти так не фокусуєш? Перший, другий, третій. Ось до вони лежать. Вони на п'ятнадцять, торс п'ятнадцять. І відкручуємо. І коли це все розберемо, зараз знімемо вже карту, далі вже одні тільки защолки. Ну, отак я повідводив, дивіться, бачите, вона вже шатається. Тут такі кліпси, на які воно ловить. Так, ну як обична карта. Взяв спочатку за низ, потім тут ставив, потім тут, потім так само тут. І от вона вся вже, вся-вся вже болтається. Тепер її піднімаємо тако доверху, так, подаємо все доверху. І вона повинна в нас благополучно знятися. Тільки одною рукою я це не зроблю. Добре. Відчепили карту. Давай ближче. Значить, і бачимо, що у нас є приводний трос ручки, так? Видно тут його? Значить, що робимо? Беремо тако, даємо натяжку, наче ми хочемо відкрити двері. Потім його тако тримаємо. Потім тако раз і виймаємо його звідси. Во, і виводимо. Далі сюди. Тут знизу у нас ось є ще один провод. Ось тут.
Так. Тут у нас фішка. Ага, тут фішка, треба підзадіти ці вусики. Добре, це треба взяти отвертку. А в принципі, ми можемо, я думаю, також зробити. Раз. І. Ні, так не вийде. Не пролізе він. Ні. Ну ладно, фішку треба зараз підзадіти з одної сторони, підзадіти з другої сторони, і ця фішка зніметься. Як обично, шкодовська. Добре. Так, коли зняли карту, значить, у нас у цій часті є таких глушечка одна і друга. Так. В цих глушках ми, якщо заглянемо туди, то повинно бути кріплення стекла. Але поки ми знімали, то стекло наше опустилося дуже низько. І зараз його, щоб навіть туди підняти, я навіть не знаю. Стеклоподйомник вже не піднімає взагалі ні грама. Значить, що я зараз зроблю? Що я зроблю? Нам треба буде зняти оце все, всю, виходить, оцю всю таку якби полукарту желізну. Да? Ми бачимо, що деякі, я дивився, що деякі кажуть, що в них там на, на закльопках чи що. Тут під болтики на тринадцять, це дуже хорошо. Тобто їх всі відкрутимо. Але перед тим, як відкрутити, треба відсоєдинити ось до фішки. Так. І потім зняти це, то всі провода, всі провода виходять у нас звідси, так? Тобто треба звільнити це все. А може і не все, прийдеться навіть цей динамік звільняти. Щоб можна було просунути через, через неї. Так, тут ми знімемо. Тут, ага, тут є фішка, все, супер. Тут ось дорозсоєдиняємо, тут знімаємо, цю ми від'єднаємо звідси. Так, ці кліпси виймемо, ці кліпси виймемо. Тут вже пішло до самого стеклоподйомника, то тут побачимо, як знімемо, і ці дві фішки знімемо. Ну і все, і можна буде розбирати. Добре, починаємо. Від'єднали, значить, всі провода, так як я й казав, відкрутив оці всі болтики по кругу, так. Вона тут, ця карта трошки приклеєна тако, але трохи її відвів. І тепер би можна було би її зняти, але вона не хоче зніматися. І я предполагаю, що там вона держиться, нам треба відкрутити стекло. Стекло мені вдалося трошки підняти. Але що, проблема в тому, що далі воно не йде. А нам треба підняти його обов'язково, щоб у цих отверстіях показалося кріплення, там, де воно прикручено. Відчепити його і, напевно, що я думаю, що достати треба його. Ну, зараз побачимо, щось придумаємо, я думаю. Кажуть, механіки безвиходних ситуацій не буває. Значить, тут отако у нас був цей моторчик. Він на трьох таких болтиках. Ну, де вони? Ось до такі, о, так. Отак я його звідти зняв. І отут в мене вийшло ці всі тросики, от воно все намотане, все воно отут. І тепер я можу благополучно взяти за стекло і тягнути його, а той трос там потихеньку стягується. І вже можемо бачити, що що в нас? Вот, болтик під стекло. Супер, ми все-таки змогли це зробити.
Так, значить, підняли ми все-таки стекло, так як коли відкрутили отут оці два болтика, потім все-таки стекло там я пошарпав ним туди-сюди, воно вилізло з тих направляючих. Я підняв його повністю, закріпив, щоб воно не упало, не розбилось. І тепер пробуємо виводити самі ці стеклоподйомники всі. Так. Короче, ерунда повніша. Ці провода йдуть до замка. Ця тяга теж йде до замка. Зняти так, щоб не, не виводити ці провода, не виходить. Треба вивести там, десь вони навіть не доберешся до них. Так? Через то ліземо сюди до цієї фішки. Так. Знімаємо тут ось до такої резинку. Знімаємо тут якби оцю пластмаску. І тепер кожну фішечку, тут ось дивіться, все це фішки. Кожну фішку знімаємо, допустим, нажали. Попробуємо одну зараз зняти. Так, зараз я попробую нажати і зняти. Ну, короче, я думаю, ви поняли, да? Тут самі обикновенні фішки. Їх просто всі знімаємо і пропускаємо повністю через сюди в дверний пройом, а тоді вже сюди, наверно. Так, щоб освободити карту. А потім ще поліземо до цього замка. Тоже там зняти треба дверну ручку. Ну, короче, кошмар. Так, одну фішку я відсоєдинив. Тепер питаюся також, де я дам цю напряження на фішку. Так. Другою отверточкою нажмемо на фіксатор. Так не виходить. Добре, так, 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 ну, ну, ну. О! Пошла. Так. Тут все щелкає, щось що воно щелкає. Ну, по факту мало би вийти, але, але по факту не хоче. По факту не хоче щось виходити. Ну, короче, ви поняли, да? От такими якимись усилиями пробуємо її звідти достати. О, почти варена на виході вже. О! Одна є, чи дві даже є. Дві вже є, так? Тепер ще ту синю. Далі будемо займатися ручкою. Значить, є тут дві заглушки. Зараз їх е, знімаємо, туди вставляємо якийсь торкс, ще не знаю який. Виймаємо серцевинку, виймаємо ручку і потім цих два болта відкручуємо і освобождаємо замок. Так, беремо то, там торкс на, не знаю, на двадцять п'ять, наверное. Ну, таке, я думаю, пустимо його, навіть не будемо повністю викручувати. Обично в таких случаях треба тільки, тільки попустити, так? І там знизу ще один. Я, якщо чесно, не знаю, чи той другий треба, чи не треба. Ну, я думаю, наверное, треба. Добре, попускаємо його теж.
Так. Зараз попустимо ще. Переключав. І так, це просто якийсь кошмар з цією шкодою. Не знаю, що все так сложно, просто. Коротше, в двох словах, тут є два таких болтика. Їх відкручуєте один, не до кінця, так, щоб не загубити. Другий, в принципі, не загубите, так, щоб він не впав всередину, до кінця не відкручуєте. І всі показують на відео, там раз, відкрутили, взяли ключик, повернули, бах-бах, і серцевинка в них отак от акуратненько раз і вийшла. Ну, не в моєму случаї. В моєму случаї вона не шевелилась взагалі, забризкав все ведешкою. Перелопатив кучу інформації. Тоді що зробив? Коротше, поняв, що вона там закисла. Зняв, коротше, ту таку вже пластикову цю заглушечку. Звісно ж, там такі два зацепа, вони вже відламались. Вже, коротше, ця заглушка не знаю, або на силікон ліпити, таке щось, коротше. Але що це мені дало? Я взяв цей пробойчик такий, о, стукав тут, стукав тут, стукав тут, стукав знизу. І дивіться, чудо, вона вже хоча б шевелиться. Це вже є якісь здвиги. Я думаю, зараз ще трошки або постукати, або більше розкрутити цей болт. Я думаю, що вона наконець-то вийде, і потім ми зможемо скинути тросик ось до цієї, з цієї ручки. І після того вже розкрутити цих два болта і зняти всю цю наконець-то карту злополучну. І так, все ж таки цей момент наступив. Значить, по-перше, вона закисла. Багато ведешки пішло, стукав, розшевелилася. Добре, вже вроді би шевелиться, але все одно не виходить. Значить, нижній болт кручу вже прямо аж до упору. В принципі, можете крутити, не бояться, він не випаде. Так, і вона отак от шатав, крутив, шатав, крутив, шатав, крутив. І отак вона все-таки вийшла. Я її побідив. Ну це просто якийсь перший раз таке в мене це. А цей флажок ось до. Зараз включимо світ. Ось до, коли ми крутимо цей болт нижній, я так розумію, що цей флажок щось там переміщається і щось там блокує її. Через то треба і крутити. О, да, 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 от я кручу, і він переміщається. Треба крутити його до упора. Повністю, аж поки там не, не почне зіскакувати. А так вона ще й закисла, і ще плюс той флажок держав, і невозможно було зняти. Фух, це просто авро. Так. Тепер в цій часті у нас на ручці є тросик, який нам треба просто звідси вивести. Все. От, ручку ми більше не чіпаємо. І тепер треба дванадцятигранні торкси, ну так як Volkswagen, Skoda, Audi. І відкручуємо цих два болтика. І тільки після цього ми зможемо все-таки достати всю карту вместе з цим замком, бо там тут якби весь цей замок тримається там на такій Така пластмаса йде, і вона вся тримається тут, виходить. Тобто не буде так, що замок лишився, а ви карту зняли. Тобто, по-перше, оцю не протягнете, а по-друге, тут воно все зв'язано. Хіба зрізати ці закльопки, але це теж не варіант. дванадцятигранна головка на вісім, М вісім. І ці два болтики благополучно відкручуються. І момент істини скоро вже наступить все-таки, я думаю. І так, цей злополучний підйомник ми все-таки розібралися. З трудом ми його зняли. Так, що ми тут наблюдаємо? Наблюдаємо, що тут трос скручений. Вже, коротше, назад його ми не будемо. А в чому то причина? Бачимо, як зроблено з цієї сторони. Один тросик заходить і заходить сюди, ось до він, так? Другий заходить з цієї сторони і ось до він запакований, так? І ця часть у нас робоча. А тут один бачимо на місці, а другий йде, другий ось до. Він би мав би йти отак, через оце коль-, через цей паліспаст, да? І отак заведений бути і сюди. Але тут його нема. Чому? Тому що воно лопнуло, так? Лопнуло просто, ця пластмаска лопнула. І від того він звідти вилетів, і через то його намотало там трохи лишнього, перекрутило, так само тут ось зробило, і що? Йдемо в магазин, заказуємо новий. І так, прийшов новий стеклоподйомник, собою представляю ось до тільки таку ось, е, просто самі оці направляючі, так? І зараз ми його будемо ставити. Так? Нам треба цей, він на закльопках тут старий, так? І новий теж поставимо на закльопки, на чотири закльопки. Відсверлюємо їх і монтуємо. Так, ставимо нові закльопочки. Є в нас такий кльопочник. Може не сильно прям якийсь там суперовий. Но тем не менее він заклепав. Так, одна держиться. Ну і всі чотири точно так само заклепаємо. Так. Якщо у вас нема чим клепати, ставте на болтики. І так, закльопочки на місці. Все заклепалося. Цей механізм став на свої теж тут такі защолочки. Все, ставив на машину. Завів я його туди, ще поки що наживив тільки на два болтика. Один, другий. Тепер вставив туди акуратненько цей механізм. Зараз його прикручу, щоб вже воно там нічого не втекло. І я думаю, треба займатися з цим замком. Ловити ці болти, ловити цей тросик. Де той тросик? Ага, тросик є. Серцевина. Вставити, підключити може на бистро і провірити, чи все нормально, аж потім карту вдіну.
Якщо буде щось інтересне, то скажу. Так, підключив всі фішки, все так, як воно було. Там, в принципі, це саме не сложно. Сложно було протягнути його сюди, потім протягнути в цю сюди, потім, а саме сложніше протягнути через гофру. Я брав ізолентою, просто змотував всі фішки до кучі, але так, щоб не йшло. Перша, друга, третя. Перемотував від через, і тоді тільки протягував. А потім ці пластикові штучки вставляв зразу сюди в гофру, а тоді тільки щолк і защолкував саму гофру. Ну, а фішки там зайшли нормально туди. Так, зараз що нам треба зробити? Зараз я опустив уже якби ці болтики. Я їх зразу попустив. Провірив, щоб там все нормально у нас було свободно. Ну і зараз можна вже відліпити наконець теж цей скотч і пробувати садити туди на місце це стекло. І так, опускаємо стекло, дивимося. О, сіло. Тут сіло. Так, тут сіло. Що? Зажимаємо. Включаємо машину, зажигання в смислі. І підходимо з цієї сторони, бо там ще не під'єднано. Так, і що ми дивимося? Ривками піднімається. Так, зараз його треба, мабуть, обучити, як на Рено, я думаю. Ну і все. Так, ну і на цьому закінчується відео. Значить, машинка повністю готова, все працює. Стеклоподйомник піднімається, в нього ще там якби такий блок комфорту, чи як там каже. Типа вікна відкриті, а ти якщо, ну, з пульта воно в нього не закривається, тільки з ключа. Замкнув, зразу вікна самі бах піднялися, все. І то, то стекло теж вже піднімається, все закривається, і з ключа відкривається, і все регулюється, і все, все повністю працює. Не було все так, в принципі, легко, але все реально. Так що, може, дане відео чимось вам допоможе. Якщо так, то ставте, звісно ж, що, лайки, підписуйтесь. І дякую за перегляд.